Сер, якщо ви назвете мені дуже вагому причину, через яку ви перевищили швидкість, до того ж таку причину, якої я раніше не чув, я вас відпущу. Рік тому моя дружина втекла з поліцейським, і коли я побачив, що ви переслідуєте мене, то подумав, що ви повертаєте її. Угу. Гарного вам дня, сер. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Проводиться розслідування про пожежу в Одеському оперному театрі. Допитують свідка Рабіновича. Розкажіть, що ви бачили. Значить, закрив я ввечері свою крамничку, приходжу додому, піднімаю Сарину спідницю. Слідству це не цікаво, говоріть по суті. Так за що я і говорю? Отже, закрив я ввечері свою крамничку, приходжу додому, піднімаю Сарину спідницю. Свідок, коротше. Я і кажу коротше. Отже, закрив я свою крамничку, приходжу додому, піднімаю Сарину спідницю, якою вікно завішене. І що ви думаєте, бачу? Оперний горить. Коли я вийду на пенсію, то абсолютно нічого не робитиму. Перші місяці просто сидітиму в кріслі гойдалці. А потім почну розгойдуватись. Хто тобі будинок будував? Непогано вийшло. Та, козли. Не зрозумів. Прийняв на роботу залити фундамент. Викопали, залили, пішли. Найняв мулярів. Ті прийшли, запитують, які козли фундамент заливали. Стіни вимурували, пішли. Найняв штукатурів. Ті теж. Що за козли тобі стіни виганяли? Ну і так далі. Ось і виходить, що будинок будували суцільні козли.